Як подолати лінь? Ви просили мене записати подкаст на цю тему, отже, він виходить сьогодні. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та власниця двох проєктів – це Відеоматіка Продакшн та Відеоматіка Academy. У цьому подкасті «Відкриття» я ділюся з вами ідеями, інсайтами, інформацією про те, як запустити свій продукт, свій особистий бренд, який принесе вам реалізацію, медійність, гроші та, звичайно, благо людям. Сьогодні я розповім вам свою думку про лінь з точки зору продюсування. Одразу хочу сказати, що це моя думка, ви можете також поділитися своєю думкою в коментарях. А ми починаємо. Ви знаєте, я як продюсер мушу працювати з лінню. Справа в тому, що я працюю з творчими людьми більше десяти років. Це режисери, продюсери, дизайнери, моушн-дизайнери, абсолютно різні творчі люди. І, як ви знаєте, в соціумі взагалі прийнято так вважати, що творчі люди найбільш схильні до ліні. Але я хочу вам сказати, що я зустрічала багато людей, в яких є лінь, але я не зустрічала ні одної людини лінивої за своєю сутністю. Це означає, що ніхто з нас не лінивий апріорі, і в кожному з нас горить оце полум'я, яке здатне запалювати і вас, і людей довкола. Просто не в кожного це полум'я горить на повну потужність, і часом нам здається, що воно вже згасло. Але хороша новина в тому, що його можна розпалити знову. Якщо ми говоримо про лінь, то я б поділила її на кілька різновидів. Таким чином, ми будемо знати природу цієї ліні і зможемо з нею впоратись. Отже, перша лінь – це лінь чисто фізіологічна. Це тоді, коли ти системно не доїдаєш або їсиш не те, коли ти не досипаєш, коли мало спорту, багато фізичних якихось перенавантажень, або навіть ти перенавантажуєшся на роботі тривалий час, і ти просто згорів чисто фізично, тобто тобі потрібно відновитися фізично. Що би я радила робити в цьому випадку? По-перше, звичайно, налагодити сон і харчування, тому що це база для нашої з вами енергії. Можливо, у вас, наприклад, низький тиск. Це теж треба з'ясувати і з цим треба попрацювати. У мене, наприклад, також у мене був під час війни, коли ми запускали Креативні сили України, я працювала чуть ли не двадцять чотири на сім, і в мене був тиск шістдесят на тридцять, тобто супер низький тиск, як то кажуть, лікарі з таким не живуть, але я жила і ще й працювала. Ось, коли я дізналася, що тиск такий, я просто почала з цим працювати. Зараз в мене, дякувати Богові, вже нормалізувався тиск, і я чуюсь набагато крутіше. Тобто, якщо ти зранку встаєш і ти вже нічого не хочеш, Поміряй тиск. Можливо, це низький або високий тиск, і коли тіло таким в'яле, то з ним дуже важко бути мотивованим і бути нелінивим, розумієте? Тому може бути, що це чисто фізіологічна лінь. Тому те, що я дуже раджу зробити, це, по-перше, почати лягати не пізніше одинадцятої, вставати теж не пізніше восьмої хоча б. Тоді ви будете зарядженими і класно себе почувати. Я би радила їсти здорову їжу, не знаю, крупи, овочі, фрукти і далі те, що вам необхідно саме вашому організму, це вам може підібрати професійний нутриціолог. Звичайно, хоча б прогулюватись, дихати повітрям, займатися спортом, плавати. Тобто це дасть вам ту базу, яка вам необхідна для того, щоб у вас була чисто фізична енергія. Також, як ми з вами говорили в попередніх подкастах, є вправи на вечір, на ранок, які просто розслабляють організм. Тому що якщо тіло заспазмоване, то воно обов'язково буде давати якісь ті чи інші не дуже позитивні прояви. Тому тіло потрібно розслабляти. Добре, з цим зрозуміло. Давайте уявимо, що з тілом вже все ок, ви ним займаєтеся кожен день і з цим все супер. Але є і інші види ліні, і я би назвала наступний вид ліні – це така душевна лінь або психологічна лінь. Як ви знаєте, психологія – це наука про душу людини, і от ми можемо з вами говорити про те, що є така душевна лінь. Що це таке? Як на мене, це коли людина має таку тугу за абсолютом, так? Коли вона відчуває, що вона здатна значно на більше, що всередині неї є великий потенціал, і в неї от з такого, з дитинства самого є відчуття, що я маю щось зробити, здійснити. В мене є мрія, в мене є місія, я хочу реалізувати щось більше. І мене зовсім не влаштовує просто якась звичайна робота і е, графік в вигляді е, дня хробака, коли кожен день, кожен день те саме і немає ніякого росту. І от людина відчуває, що це не, вона живе не тим життям, і вона робить не те, що вона могла би і хотіла би робити. І в цей момент виникає лінь, яка говорить про те, що hello, hello, ти не там, тобі треба щось міняти в своєму житті. І лінь виникає тоді, коли ти не розумієш, що саме тобі потрібно поміняти і як тобі взагалі далі жити. І в цьому випадку дуже класно допомагають ранкові сторінки. Коли ти сідаєш зранку і пишеш просто щиро для себе, що я відчуваю зараз. І в цей момент ти синхронізуєшся з собою і ти даєш оцій внутрішній людині висловитись. Ти даєш оце базове прийняття, базове розуміння, що я тебе чую, я себе чую, я себе розумію, і я принаймні визнаю те, що зі мною відбувається прямо зараз. Таким чином, ви даєте увагу вашій внутрішній людині, яка так давно потребувала цієї уваги.
Тепер ви можете її почути, і вам вже стане набагато-набагато легше. Також в ранкових сторінках ви можете написати про те, а як ви в ідеалі бачите своє майбутнє, до чого ви хотіли би дійти, які цілі ви хотіли би реалізувати, який продукт для людей ви хотіли би створити. І третій пункт ранкових сторінок – це про те, а що я можу прямо сьогодні зробити для того, щоб піти в своє майбутнє мрії, яке я відчуваю. Хоча б малесенький крок, але коли ви його зробите, то ви будете відчувати, що цей день, він веде вас до вашого життя мрії. І крок за кроком, буквально за кілька днів, можливо, за тиждень, можливо, за місяць, але ви обов'язково відчуєте, як ваша душевна лінь, вона відступає, і у вас з'являється дуже класне, чисте, світле розуміння себе, що дуже важливо. І коли ви нарешті знайдете той самий продукт, яким ви готові займатися, яким ви горите, і це те, що ви хочете здійснити у вашому житті, повірте, у вас не буде ніякої ліні. Ви будете хотіти, щоб ранок настав негайно, тому що у вас дуже багато планів, і ви розумієте, що цей день і ця справа є прямим відображенням вашого таланту, і це те, що ви хотіли би реалізувати в цьому житті, і ви це робите прямо зараз. Це вау! І це відчуття, яке робить життя насправді щасливим і наповненим сенсом. Часто для того, щоб побачити свій продукт, потрібні інші люди, потрібно розповідати, потрібні оці дзеркала. Саме класна штука – це коли вас консультують професійні продюсери, які вже робили ці проекти, і вони можуть допомогти вам це класно скласти, і вони є чистим, адекватним дзеркалом для вас. Ось, тому якщо є така можливість, це взагалі суперово. Ну і третій вид ліні, який також буває, це інтелектуальна лінь, як я її називаю. Що це таке? Це коли людина дуже-дуже сильно ускладнює. Наприклад, вона вже навела більш-менш лад зі своїм здоров'ям, вона вже розібралася з тим, що вона хоче робити, і вона вже знає, куди їй йти, але от є такі люди, які просто самі себе заплутують. Вони кажуть, надто складно, а якщо не вийде, а якщо ніхто не купить, а якщо ніхто не прийде, а що люди про мене скажуть? І всі оці речі, які не мають ніякого відношення до реального світу, але чомусь вони є в нашій голові. Я хочу вам сказати, що це ті речі, які ми десь запозичили. Тобто ми з ними не народилися, і це не є ваше. Ви десь це почули. Можете прямо зараз от уявити собі, що вам треба створювати свій продукт, ви знаєте, який продукт, ви ним горите, але є отакі голоси в голові.
Ви можете прямо зараз зупинити цей подкаст і просто прописати, які це голоси в голові, чого ви насправді боїтеся. І навпроти кожного напишіть одразу, хто вам це сказав, хто посіяв оце зерно сумнівів у вашу свідомість. Де ви це взяли? Можливо, в університеті, можливо, ваша, ваші батьки так вам казали, можливо, ви десь в сусіда почули. І це закарбувалося в вас. І тепер ви ускладнюєте те, що ускладнювати не потрібно. Це, знаєте, з тої категорії, що дуже часто говорять, що для того, щоб стати багатим, не потрібно бути розумним. Чому так говорять? Тому що оці розумні, вони дуже люблять ускладнювати там, де ускладнювати не потрібно. І все, що нам треба зробити, це бути достатньо відкритою людиною, щоб, по-перше, повірити в свій продукт. По-друге, навчитися розповідати про свій продукт, ми теж з вами цим займемося. І по-третє, дати собі стільки спроб, скільки тобі потрібно. Дати собі час, дати собі шанс, дати собі можливість проявлятися. Багато хто з вас, ви хочете запустити свій майстер-клас. Ми отримали багато вогників від вас з цього приводу. І знаєте, що я вам хочу сказати? Навіть якщо у вас нуль підписників в Інстаграмі, у вас все одно немає шансів не запустити ваш майстер-клас. Такого шансу просто немає. Знаєте, fail is not an option. Тобто помилка в цьому випадку неможлива. Знаєте чому? Тому що у вас є безмежна кількість спроб, безмежна кількість шансів. І якщо ви не здаєтесь, а просто пробуєте, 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 у вас сто відсотків вийде. Розумієте, чи може бути так, що на перший ваш майстер-клас ніхто не прийде? Може, таке може бути. Але ви просто зробите висновки і спробуєте ще раз. Ви запрошуєте інших людей, більше людей, ви запустите трафік, запустите безкоштовні методи просування. Ми вам про це все розкажемо, і ви спокійно це зробите. І ви просто з кожною ітерацією будете виносити ті чи інші висновки, просто робити ще одну спробу. І повірте, якщо ви зробите не одну спробу, а дві, три, у вас точно вийде. Абсолютно більшість людей, вони здаються просто на першій спробі, а є такі, що навіть не доходять до першої спроби. Вони би хотіли і мають оцей імпульс, але вони гасять цей імпульс оцим примарним «а якщо не вийде?». А я хочу сказати, а якщо вийде? А якщо вийде, ти запустиш свій майстер-клас. А якщо потім люди почнуть купувати твої консультації? А якщо з цього запуститься твій проект, твій бізнес? Якщо люди, які будуть проходити потім і використовувати твої знання або твій продукт використовувати, якщо це змінить їх життя на краще. А якщо вийде? Якщо вийде, буде дуже круто. І я хочу сказати, що ну, з мого досвіду продюсування, а в мене чотири роки досвіду продюсування, просто неможливо не запуститися. Ви знаєте, колись я запускала своє менторство Це було десь три роки тому, і його купила одна людина. Знаєте чому? Тому що я запустила його неправильно і одразу здалась. Але це продукт, який жив в моєму серці, я хотіла це зробити. І через рік, коли я спробувала ще раз, то на моє менторство записалося тридцять людей. Я взяла тільки десять, тому що я фізично не могла взяти більше десяти з моїм навантаженням. Розумієте? А потім ще на наступний рік в анкеті передзапису було вже сто вісімдесят дев'ять людей, з яких ми змогли взяти двадцять. Розумієте? Тобто це означає, що чи був той перший запуск неуспішним? Ні. Просто якщо б я зробила висновки і запустилася ще раз одразу, то це менторство купило б більше людей. Я просто щось неправильно зробила. Ну, там був цілий ряд помилок, тому що я просто не знала, що це треба робити інакше. Але зараз я знаю. І та помилка, яка тоді здавалася мені прямо критичною помилкою, зараз я розумію, що той досвід, так, перший неуспішний, але все-таки той досвід дав мені стільки знань, стільки досвіду, стільки інсайтів, що я потім змогла запустити це дуже успішно. Сьогодні, якщо я відкрию анкету передзапису, в мене на я відкриття анкети передзапису триста тридцять людей станом на зараз, ми її пару раз опублікували, розумієте? Тобто це вже іще кратно більше. І я хочу сказати, що ваші помилки – це не помилки, це просто досвід, це ваша сходинка. Це той досвід, з якого ви маєте винести уроки, і з яким ви йдете далі, просто пробуєте ще раз, і у вас виходить ще крутіше. Тому не давайте вашому розуму заплутувати вас. Просто сідайте і пишіть план, як ви це зробите, і крок за кроком робіть. Коли у вашого розуму є чіткий план, ви точно знаєте, що вам робити покроково, тоді лінь відступає, даючи вам шанс здійснити те, для чого ви тут. Реалізувати найсміливіші ідеї, які тільки приходять у ваше серце. Не треба нічого ускладнювати. Часом треба просто йти, робити і мати результат. А якщо вам є чим поділитися і ви хотіли би запустити свій майстер-клас, з якого далі вже можуть продаватися ваші консультації або ваш продукт той чи інший, то напишіть, будь ласка, під цим подкастом «Хочу запустити свій майстер-клас», і ми з командою побачимо, скільком з вас ми зможемо допомогти у цьому. А в цьому подкасті ви дізналися про те, які бувають види ліні, на мою думку, і як, власне, з нею працювати. Резюмуючи, можу сказати, що лінь буває трьох головних видів. Це фізіологічна лінь, коли вам треба просто відпочити і потрібно зайнятися своїм тілом, здоров'ям і просто качнути фізичну енергію. Друге, це коли тобі треба врешті визнати, хто ти, чим ти хочеш займатися, і насправді почати писати ранкові сторінки і почути себе.
Ну і третє – це інтелектуальна лінь, коли ти сам себе заплутаєш і ти не приймаєш оці новаторські ідеї, які в тебе ж виникають. Тут треба просто взяти, написати план. Далі взяти знання людей, які вже проходили цей шлях і робили і неуспішні запуски, і успішні запуски, і взяти квінтесенцію того, що працює сьогодні, і, власне, далі просто взяти і запуститися. Запуститися так, як ви можете сьогодні. А далі проходити цикли покращення вашого продукту і запускатися крутіше і крутіше з кожним наступним разом. А тепер традиційне завдання. Після цього подкасту спробуйте, будь ласка, сісти і написати ранкові сторінки. Це можна робити ввечері або зранку, як вам заманеться. Загалом, те, що ми з вами робимо, це просто ми сідаємо і пишемо, що я відчуваю зараз. Синхронізуємося з собою. Друге, наша задача – це написати, ким я бачу себе в майбутньому. Цифрами, фактами, відчуттями. Все, що ви відчуваєте на рахунок вашого майбутнього. І третє, напишіть, будь ласка, які кроки прямо зараз ви можете здійснити для того, щоб ваше ідеальне майбутнє почало реалізовуватися. Навіть якщо ви вже колись писали ранкові сторінки, напишіть ще раз. Це дуже-дуже сильна і крута вправа, яка допоможе вам синхронізуватися з собою та зрозуміти, куди рухатися далі, куди веде вас ваше серце. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному подкасті вже завтра. Якщо вам сподобався цей подкаст, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, поділіться ним з друзями, а ми побачимося вже завтра у новому подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!